У громаді День скорботи. Прощалися із захисником України Андрієм Кірпіченковим. Траурна церемонія відбулась третього листопада біля пам'ятника захисникам вітчизни. Воїн пішов з життя двадцять сьомого жовтня через травми, які отримав під час несення військової служби. Герой захищав Україну, будучи механіком відділення батальйону безпілотних авіаційних комплексів. Родина Андрія переїхала з тимчасово окупованих територій. У Південному мешкають його рідні.
Сьогодні ми прощаємось з Андрієм, який в нашій громаді не мешкав. Тут мешкає родина його брата. Все, що в нього було, і в його мами, залишилось на окупованій території, наскільки мені відомо, і вони вимушені були тікати від війни, жити в іншій області і навіть поховати не, не змогли його на рідній землі, на землі, на якій він ріс. Тому сьогодні ми зобов'язані життям цим хлопцям, зобов'язані всім, що у нас є, можливістю жити і далі вирощувати дітей, далі робити все можливе для України. І тільки дякуючи цим хлопцям, ми сьогодні можемо це робити. Тому, звичайно, щирі співчуття родині, близьким, які втратили найдорожче, і що би ми не говорили, і як би не діяли, на жаль, ми не зможемо повернути їм рідну людину. А наше завдання першочергово, звичайно, знайти хвилину, проститись з героєм. Обов'язково я закликаю приходити на прощання, тому що це наш святий обов'язок. І пам'ятати про кожного героя, який віддав своє життя за Україну і за кожного з нас.
Этого не знала вообще. То всех знал, не знал. Жалко детей, за что они гибнут просто. Я с работы и пришла это. Жалко. Царство им небесное. Пусть ребята там отдыхают, мы их не забудем никогда. Я это, тяжел, это тяжелая боль. Я дочь молодую похоронила. Я знаю, что это такое терять маме сына и, и семье отца, мужа. Это страшно.
Андрієві Кірпіченкову було сорок років. В нього залишилася дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять та слава захиснику України.